Жила була в чарівному лісі велика родина звірят. У цьому лісі панував мир і злагода, і всі його мешканці дружили між собою. Цей ліс був їхнім домом, де кожна стежка, струмок і галявина мали своє призначення. З першими проміннями сонця прокидалася білочка. Вона жила в затишному дуплі старого дуба. Її ранок починався з того, що вона виглядала з дупла, шукаючи нові горішки, які можна було заховати на зиму. На галявині бігав її сусід, зайчик-вухастик. Він перевіряв, чи достатня соковита трава на його улюбленій галявині. Неподалік прокинулась їжиха Нюша. Вона з'їла декілька яблук, які вночі впали з дерева. До полудня в лісі стало шумно. Пташки весело щебетали, перелітаючи з гілки на гілку. Дятел стукав у дерево, шукаючи комах. Лисиця Руся поважно гуляла лісовими стежками. Бобер Михасик був зайнятий роботою на струмку. Він лагодив свою хатинку, використовуючи гілки, які знайшов неподалік. Його працьовитість завжди захоплювала інших мешканців лісу. Коли сонце почало сідати, звірята зібралися на галявині, щоб розповісти про свої пригоди. Сова Соня, яка вдень спала, тепер розплющила великі очі і слухала їхні історії. Сьогодні я знайшла великий горіх, похвасталася білочка. Я бачив, як струмок став ширше після дощу, сказав вухастик. Я сьогодні знайшла цілий кущ малини, радісно додала їжиха. Сова Соня розповіла звірятам цікаву історію про те, як колись усі вони разом рятували ліс від великої бурі. Коли настала ніч, усе затихло.
Місяць освітлював верхівки дерев, а звірята спокійно спали у своїх домівках, готуючись до нового сповненого пригод дня.